Добрий день, діти!
Записали козаченьки!
Молодці, діти! На ямб і хорей розрахуйсь.
Ямб.
Хорей.
Ямб.
Хорей.
Ямб. Помпи братії, розрахунок закінчено.
Ямби зробили крок вперед. Повернулися Рильським до Рильського. І повторюємо за мною. Зажурились. Повстали. Зажурились. Повстали. Зажурились. Повстали. Вправу закінчено. Повернулися ми на мозайлами до залу. Що це ви стали, як лінія означення? Ану в підмет, швидко. Загребельного мені в лісову пісню. Ти що, не чує Левицький? Я тобі Лесею Українкою сказала. В підмет. А зараз будемо здавати нормативи.
Я не можу.
Я теж не можу.
Ми хворі.
Подивіться на них. Тіні забутих предків. Хворі вони. А на перерві що з тютюнником робили?
Можна вийти?
Обставина.
Ясла повні.
Що?
Ясла повні.
Повне речення.
Хіба ремонт вони як ясла повні?
Давай, Гребінка звідси. А наступного разу будемо здавати стрибки в Довженка.
Знову.
І хай ще когось на перерві побачу з тютюнником. Я вам таку кайдашеву сім'ю влаштую.